Вітаємо вас на каналі ВПК Подшипник. Сьогодні представляємо вашій увазі підшипник польського бренду СХ 608ZZ на електроінструменти, наприклад, на електролобзик Зенит ЗПЛ-980 якор електродвигуна, Bosch PST 700, Світязь СЛ 800 ПМ. Даний підшипник кульковий, радіальний, однорядний, закритий металевими захисними кришками з обох сторін. Розміри підшипника: внутрішній діаметр 8 мм, зовнішній діаметр 22 мм та його ширина 7 мм. Висока якість виготовлення та оптимальні технічні характеристики підшипника СХ 608ZZ роблять його важливим елементом для будь-якого типу лобзика, де вимагається висока точність та надійність в роботі. ВПК «Подшипник» – це завжди якісний товар відомих світових брендів.